Вітаю! На жаль, у кожного з нас є вороги. Дуже добре, коли ми своїх ворогів знаємо і можемо від них захиститись, можемо нанести відповідний удар. Але навіть якщо ми наших ворогів нічого не можемо з ними вдіяти, таке буває, бачимо, дивимося, що людина погано нам щось зробила або продовжує робити. Ми наче можемо від цього піти, але удар у відповідь ми не можемо нанести. Таке буває. Тут за нас вступаються вищі сили, бо в цьому світі все по справедливості. Я пропоную вам поворожити на таку тему, що отримає ваш ворог по справедливості. Боже, навіть свічка потухла. А я не буду її запалювати. Якщо потухла, значить так і має бути. Нехай. Давайте я її приберу. Значить, так і має бути. Отже, подумайте зараз про свого ворога чи про ту людину, яка вам щось погане зробила в житті. Або просто, якщо ви відчуваєте, що хтось вам щось погане робить, але точно не можете знати. Я зараз поворожу. Отже, що це за людина? Це буде як сигніфікація, і ви впізнаєте, ваш це ворог чи не ваш, про вашого ворога йде мова, чи не про вашого. Це людина, яка, це не обов'язково жінка, в більшості це жінка. Ну, якщо ви знаєте, що вона відьма, то це відьма, відьма і вийшла. Або ви знаєте, що людина постійно звертається до, може щось погане зробити, або дуже, знаєте, така глазлива, або дуже проклинає всіх. От ви знаєте, що вона просто може проклясти. Тобто це людина, яка знається з темними силами, з відьмовськими. І вона працює в цьому. А вона, слухайте, це відьма? Чи це чаклун? Не обов'язково. Вона може, це людина, яка може звертатися. І ви відчуваєте, ви, може, чітко і не знаєте, але думаєте, ох, відьма, або чаклун якийсь. І що наче працює з чимось. Ви знаєте, мені щось пішло, що може бути, у вас може бути підозра, що вона робить саме храмову магію, ну таку церковну. Ну, я розумію, що тройка пентаклів, але від трійки пентаклів мені пішло. Але це не геть прямо, ця людина може бути непоганою, для когось вона може бути хорошою, але для вас це ворог. Що ще мені хочуть сказати про вашого ворога? Хто це? Ще покажіть мені його ще.
А ви знаєте, я вам хочу сказати, що тут у більшості ця людина має сильні захисти. Насправді, вона має сильні захисти, захисти магічні, по вищим силам, її захищають. Ну, це така трохи скандальна людина, знаєте, як сказала, відрізала. На багато що здатна. Але багато її не показують. Ну, це, якщо, дивіться, це людина, яка знається з темною силою. Може працювати, да. Або звертається до когось. Або, ну, давайте так, не обов'язково, можливо, з темною, але з магією. З магією може бути. Але це ваш ворог. І вона да, це, тобто, або, дивіться, давайте так, підсумок сигніфікації. Або ви чітко знаєте, що це людина магічний практик, або ви чітко знаєте, що ця людина може звертатися до людей, або має таку сильну енергетику, що, блін, як скаже, як подивиться, то і зурочить. Розумієте, от така. Отже, так, що вам ця людина зробила поганого? Щось по роботі? Вона щось ще продовжує, до речі, робити. Ну, ні, тут інформація це не обов'язково. Тут багато людей дивиться. Дивіться, інформація для всіх. Ця людина продовжує ще щось вам робити погане. Це не обов'язково магічна робота, це можуть бути якісь, ну, знаєте, щось вам просто погано робить. Можливо, десь там на роботі, підставляє під щось, якісь інтриги проти вас, щось на вас наговорює, але щось вам погане вона продовжує робити, вона вам продовжує шкодити. У багатьох може програтися, що ця людина продовжує вам шкодити через ваших дітей. Це може бути або свекруха, або теща, або ваш чоловік, або дружина. Ну, якось так, або колишні якісь, от щось через дітей може бути, але не через всіх. А чому вона це робить? Бо їй так зручно, бо вона хоче отримати і любов, і вона вважає, що через це, те, що вона вам щось робить погане, то вона, ця людина, отримує і любов, і свій райський сад, тобто і зону комфорту, і якось перейде на інші рівні взагалі життя. А ви взагалі це заслуговуєте? Ви щось погане зробили цій людині?
Ні, ви нічого поганого не зробили цій людині, просто чомусь у вас ця людина побачила, що якщо вона вам якийсь шанс, і це вона хоче у вас забрати. Розумієте? Щось вона хоче у вас забрати, от наче у вас є якийсь пентакль, а вона хоче у вас забрати це. Це все. Може, вона вам просто заздрить, або це дійсно хтось колишній з колишніх. Добре, що ця по справедливості, що ця людина отримає, ваш ворог, що отримає? Будуть проблеми в особистому житті. І ця людина не буде розуміти, звідки вітер віє. Вона не буде розуміти, але вона буде плакати, вона буде страждати дуже сильно. Тобто це душевні страждання, і вона буде плакати, так. Це, якщо це жінка, ваш ворог жінка, то у неї зруйнується особисте життя. Через своє особисте життя вона буде плакати. Щось в ній зламається. А якщо це чоловік, то так само буде плакати, просто будуть проблеми в особистому житті з коханою жінкою. Що ще? Ви знаєте, а по справедливості цьому ворогу потрібно через це пройти. Потрібно пройти через ці сльози, через оці страждання. Їй доведеться через це пройти. Тому що це її обнулення. Розумієте? Може, просто людині потрібно зробити висновки, що не потрібно займатися чорною магією, не потрібно взагалі людей проклинати, щось таке погане робити. А для того, щоб вона це зрозуміла, вона хоче через це щастя отримати. Любов, достаток, райський сад. А натомість отримає сльози, печаль і взагалі якийсь такий смуток, туман на душі. І це їй потрібно зробити, тому що вона повинна зробити висновки. І як тільки вона зробить, а ці висновки їй потрібні для того, щоб її душа звільнилась, обнулилась. Розумієте? Я вам хочу сказати, що ваш ворог пройде через ці страждання і зробить висновки, обнулиться, і це буде справедливо. І отримає свій захист після повного обнулення і зцілення. Але це вже вас не буде стосуватися. Ви вже цього не побачите. Але ворог отримає. Коли отримає по заслугах? Не скоро.
Це не скоро відбудеться. Це 10 років? Ні, це не 10 років. Це десь протягом 10 місяців почнуться якісь проблеми. 10 тижнів, 10 місяців почнуться якісь проблеми в особистому житті. Десь так, 10 тижнів, 10 місяців почнуться проблеми в особистому житті. Все. Так, що вам робити? Яка вам порада? Нічого не робити. Жити своїм життям і брати відповідальність за свої вчинки і рішення, бути відповідальною людиною. Не злорадствувати, тримати свої кордони, оберігати своє, від ворогів в тому числі. Все, я закриваю це ворожіння. Дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Я дякую всім за увагу. Якщо якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я відповім обов'язково. Бережіть себе.